Щороку в селі Бобриця проходить ярмарка, започаткована саме місцевими жителями. Я дуже радий з такою гарною ініціативою цих людей. І дійсно тут збираються люди показати свої продукти. Дуже багато місцевих жителів приймають участь, діляться між собою своїм досвідом, своїм товаром, своїм баченням. І дійсно казкове село Бобриця, воно унікальне село в нашій громаді.
Це потрібно робити, так. Це, звісно, потрібно, тому що, ну, скажімо так, люди повинні жити, люди повинні продовжувати жити. Навіть те, що ми всі там, ми це все робимо задля одного, щоб люди продовжували жити тут.
Насправді ми живемо під час війни і маємо єднатися, єднатися задля таких проєктів, єднатися задля відбудови і піару нашої країни, нашого краю. Я думаю, що всі побачили, що це неймовірний край, неймовірні краєвиди, де можна насолоджуватись. Сподіваюся, що ті спортсмени, які учасники, які приїхали сьогодні, які будуть завтра, завітають після цього додатково в нашу громаду і насолодяться такими гарною природою.
Ми колектив, народний аматорський колектив Будинку культури села Бобриця. Ми маємо назву «Співучі голоси». Нас 9 чоловік зараз, 10-й баяніст із нами. Ми всі дуже давно у хорі співаємо, понад 35 років вже всі. Навірно, з молодістю ще було зв'язано.
Я живу піснею. Я в цій пісні живу, цим колективом живу. І дуже люблю пісню, і хожу і співаю.
У нас вже наче одна сім'я, ми скільки років разом, і це йдеш як втомлений з городу, і приходиш сюди, все віддихаєш, вже йдеш додому, наче віддихавши, вже дуже, дуже добре, дуже добре.
Дуже добре, дуже. У нас дуже молодий колектив, одна молодь у нас, ви ж бачите.
Для мене Бобриця – це найзатишніше місце в громаді. Ми це розуміємо, звичайно, це треба зберегти, значить, цю тенденцію. Воно єдине, що дуже хотілося б трошечки, щоб тут прийшла там інфраструктура, саме рітейл. Я впевнений, що часом хтось вкладе інвестицію в дані проекти і село Бобриця отримає вже свою сферу послуг саме тут на місці.
Слава Україні!
Творимо вільно, говоримо відкрито, діємо разом.